34-та сесія Ніжинської міської ради з четвертої спроби нарешті завершилась. Сесія проходила надзвичайно жваво, і депутати на великий подив працювали дуже злагоджено і були налаштовані, аби нарешті вирішились всі питання з порядку денного. Про три перші невдалі спроби проведення сесії депутати охоче розповідають. Вони запевняють, причиною невдачі стала кримінальна справа, порушена проти міського голови. Цього разу сесійним засіданням керував секретар міськради Олег Кірсанов. При вирішенні сесійних питань між депутатами панувала згода і практично не виникало різноголосся. А на вашу думку, чому попередні три засідання були такими провальними, можна так сказати?
Ну, тут є ряд причин. Це перше і питання по міському голові з судом пов'язано, що збурювало депутатів і не доходили згоди. І ряд інших питань, але все ж таки, ну, не можна постійно, кажуть, перебувати в конфронтації. Знайшли точки, як кажуть, дотику і провели сесію. Я вважаю, конструктивно, дуже плідно. І сподіваюся, надалі будемо працювати так само.
На першому засіданні 34-ї сесії вирішили лише кілька питань, які здебільшого були пов'язані з фінансуванням міста. Сьогодні ж депутати розглянули земельні питання та дали згоду на поновлення договорів на оренду та прийняття у власність територіальної громади міста комунального майна. Депутати міської ради кажуть, успішне закінчення сесії викликане в першу чергу тим, що прості громадяни міста не повинні страждати через депутатські чвари. Тому з четвертої спроби їм все ж таки вдалося дійти згоди і проголосувати за вирішення наболілих місту питань. На вашу думку, чому з четвертої спроби сесія сьогодні все ж таки відбулася і добігла свого логічного завершення?
Я думаю, що визріла така необхідність щодо вирішення земельних питань, передачі або прийняття будинків в власність територіальної громади, де звернулися люди. З іншого боку, вважаю, що в певній мірі депутати дійшли до певних домовленостей. Таким чином, пленарне засідання 34-ї сесії відбулося і таким чином і завершили роботу цієї сесії.
Що депутати міської ради не повинні допустити, щоб померла демократія і померли ті надбання, які потрібно держати в місті, примножувати в місті. І взагалі наша робота утримати громаду і робити все позитивне в місті. Тому я вважаю, що ми, як оті врачі, як оті професіонали, повинні приймати рішення, яке буде на благо нашої держави і міста в цілому.
Знаете, есть такое выражение старое: «За нами Москва, отступать некуда». Новий год, не вирішено дуже багато було питань по землі, було зачеплено дуже багато інтересів простих громадян, і вже назріла необхідність провести цю сесію. Далі виступати було нікуди. Перші ростки консолідації нашої ради.